Чого б я хотів знати раніше, вам не потрібні панірувальні сухарі для хрусткої скоринки. Швидке тісто, хрусткі краї та ніжний центр. Ось три кроки, які я завжди використовую. Крок 1 – підготовка. Розріжте курячі грудки навпіл, відбийте до товщини приблизно 6 мм. Обсушіть і приправте з обох боків сіллю, перцем, дрібкою часникову. Крок 2. Тісто. Збийте 2 яйця, 3 столові ложки молока або води, 4 столові ложки борошна, дрібка розпушувача, сіль, паприка. Вам потрібне гладке тісто, яке легко ллється, як рідкий йогурт. Занадто густе – додайте трохи води. Занадто рідке – додайте трохи борошна. Крок 3. Смаження. Розігрійте олію приблизно 6 мм до 180 градусів 350 градусів. Занурте відбивні і дайте зайвому стекти. Покладіть від себе. Смажте 2-3 хвилини з кожного боку. До золотисто-коричневого кольору. Температура всередині має бути 74 градуси та 165 градусів. Не переповнюйте сковороду, смажте партіями. Викладіть на решітку. Посипте пластівчастою сіллю, збризніть лимоном, подавайте з картопляним пюре, подавайте зі свіжим салатом. Додаткова порада – тримайте тісто холодним для ще більшої хрусткості. Це ідеальна вечеря на будній день. Готово?